В якийсь момент хтось вам говорить, а це Ізюмський ліс, тут були поховані ці люди. Унікально проявляється цей жанр саме під час війни. І можна прослідкувати, що художники починають розповідати свої особисті історії через зображення природи. Художниця спеціально в фотошопі робить цей ефект білого. Ці люди стають схожими на лікарів або навіть на янголів. Ми не можемо відділяти навколишній світ, в якому відбуваються всі ці події, від нашого досвіду. Доброго дня, мене звати Тетяна Лисун, я мистецтвознавиця і кураторка виставкового проєкту «Ти як?». Цю лекцію ми записуємо в рамках проєкту Українського дому про українське і в межах виставкового проєкту «Ти як?», який був організований спільно з Українським музеєм сучасного мистецтва, Українським домом та минулим майбутнім мистецтвом. Сьогодні поговоримо про пейзаж в мистецтві воєнного стану. Пейзаж загалом – це традиційний жанр в образотворчому мистецтві. Зображення природи, як і натюрморт, зазвичай вони сприймаються як нейтральні, як здебільшого естетично привабливі або навіть медитативні зображення. Але якщо ми трохи відволічемось від цих естетичних насолод і згадаємо історію мистецтв, то стане зрозуміло, що пейзаж завжди був наділений додатковим змістом, наприклад, морально-етичним в китайській традиції, де зображення пейзажу мало спільний корінь з духовними практиками даосистськими. І в той же час європейська практика інструменталізації пейзажу як такого політичного інструменту означення територій, власників і певних традицій. І коли ми говоримо про сучасне українське мистецтво, то пейзаж як жанр в ньому був не дуже популярний. І зараз, після повномасштабного вторгнення, ми бачимо, наскільки актуалізується знову звернення до зображення природи. І можна умовно виділити кілька напрямків пейзажу, які об'єднуються між собою специфічними візуальними або смисловими мотивами. Наприклад, поранений пейзаж, де зображається безпосередньо руйнування різного роду. Наприклад, серія робіт Віталія Кравця, де це серія з 10 полотен невеликого формату, квадратних, які так і називаються квадрат 1, квадрат 2 і так далі. І там ми бачимо монохромне зображення землі зверху, начебто ми спостерігаємо з коптера за тим, що відбувається внизу, але внизу ми бачимо лише повалені дерева, де поруч лежать коріння, і Ці дерева нагадують полеглих людей, мертвих. І це інший аспект, який також проявляється, коли зображення природи стає суб'єктним. Інший приклад пораненого пейзажу – це робота Романа Михайлова та Аліси Бондаренко «Степ», де художники буквально вирізали шматок землі з поля, в який прилетів снаряд. Це вони знайшли таку місцину, де була ця спалена земля, вони її викопали, привезли в виставковий простір і побачили, як вона почала відроджуватись. І для художників вже не мало потреби додавати щось від себе. Власне, сам цей об'єкт в своїх природних процесах вже був мистецтвом, тому що ми бачимо цей момент відродження і переродження землі. Сенс в тому, що вони досліджують наслідки воєнних дій на природній ландшафт. Тут уже художник не може додати щось від себе, тому що саме це спостереження за метаморфозами землі, яка була обуглена, яка була опалена, але вона починає відроджуватись, і, власне, акт природнього відродження, він стає актом прояву, по суті, певних смислів про те, що будь-яка рана, вона загоюється природним чином. Інший напрям пейзажів, який досить сильно проявився, це отруєний пейзаж, в якому художники говорять про травматичні наслідки війни для навколишнього середовища, але більш етичного характеру. Загалом поняття «отруєний пейзаж» створив австрійський письменник Мартін Поллак. Він називає таким чином ті ландшафти, які зазнали втручань під час антропогенних катастроф та війн. Наприклад, це масові поховання, це братські могили, це місця воєнних злочинів, які не були розкритими. Такою є робота Яни Кононової «Ізюмський ліс», яка є не зовсім пейзажем, але саме місце дії, ліс, вибудовує тут дуже важливий напрямок і зміст. І це фотографія, яку Яна Кононова створила під час ексгумації тіл масового поховання в Ізюмі. Вона була акредитованою журналісткою. І ми бачимо це чорно-біле зображення, ми знаємо, що відбувається там, Але ми не бачимо жертв, ми бачимо лише тих людей, які виконують свою роботу. І в цій роботі вона піднімає кілька питань. Перше – це етика зображення загиблих. Ми вже зараз зіштовхуємось з проблемою, коли родичі загиблих отримують додаткову травму від того, що вони бачать тіла своїх рідних на зображеннях десь в СМІ, які доступні для всіх. Другий момент – це історія про людей, які виконують таку складну роботу. Група людей, які в природних позах стоять, хтось сидить, хтось курить. І з одного боку, ця фотографія, вона навіть нагадує античні фризи, на яких в лінійній послідовності розказувались певні важливі історичні події. І тут ми бачимо цих людей, які в білих халатах, хоча насправді в оригіналі вони були в блакитних медичних халатах. Художниця спеціально в фотошопі робить цей ефект білого, тому що таким чином ці люди стають схожими на лікарів або навіть на янголів, які лікують цей простір. Тому що одна з головних ідей Мартіна Поллака про отруєний пейзаж, що єдина можливість вилікувати цей простір, коли ми розкриваємо ці злочини, коли ми знаходимо винних, коли ми дізнаємось імена тих людей, які загинули, коли ми вшановуємо їх пам'ять. І тоді це стає пропрацьованою травмою. Ви уявляєте, якби опинитись в цьому лісі? Ви можете уявити собі це відчуття знання. Тобто, уявімо, що ви десь вийшли випадково прогулятись на лісовій галявинці, ви йдете, йдете, і в якийсь момент хтось вам говорить, а це Ізюмський ліс, тут були поховані ці люди. Ви розумієте, що вся ця насолода по свіжим повітрям, там, не знаю, можливо, ви збираєте гриби чи ще щось, що вона раптом зникає. Це перестає бути просто місцем, де ви насолоджуєтесь дарами природи. Це стає дуже великою болючою темою, яка розкриває нам дуже багато різних речей. І саме головне – це тема смерті і насильницької смерті, що ще болючіше, болючіше насправді. Ми не можемо відділяти навколишній світ, в якому відбуваються всі ці події, від нашого досвіду. Він також є частиною цього досвіду. Тому саме ця тема зараз важлива, про неї проговорити і тут зрозуміти, наскільки унікально проявляється цей жанр саме під час війни, скільки нагальних і важливих питань підіймаються в цей період. Ще один приклад отруєного пейзажу – це серія робіт Аліни Якубенко, серія «Жахи війни» та «Воєнне».
Жахи війни, власне, вони нас напряму відсилають до серії офортів Гої, які він створив після національно-визвольної боротьби Сарагоси проти Наполеона Бонапарта. Коли Гоя на власні очі побачив наслідки цієї війни, то з патріотичного альбому ця серія перетворилась в абсолютно шокуючий пацифістський жест. І в цій серії Аліна Якубенко, вона зображає також на фоні лісового пейзажу здебільшого російських солдат та їх жертв. І в деяких роботах вона використовує яскраві сонячні кольори, які викликають відчуття протиріччя з тим, що там зображено. Якщо придивляємось, ми бачимо, що під райдугою лежить напіврозкладене тіло або на ялинці розвішані залишки розірваного тіла, начебто як новорічні прикраси. Ще один вид пейзажу, який проявився під час воєнного стану, це рухомий пейзаж. Це такі миготлива зміна краєвиду з вікна авто або потягу, досить звична, але вона стала частиною особливого досвіду евакуації, який пережили більшість українців. І це можна побачити в роботі Лізи Мамардашвілі «Цвітіння та біль». Це серія фотографій, які ритмічно розмальовані чорними фарбами, і поступово цей пейзаж стає повністю замальований чорним. Це чорні лінії, які вона використовує, вони відповідають цьому ритму потягу. І цікаво є назва «Цвітіння та біль», тому що ці роботи були створені навесні. Зазвичай навесні у людей відбувається більш підйом настрою, тому що фізіологічно більше сонця, довший день, і люди зазвичай почувають себе більш бадьоро. Але коли ми згадуємо весну 22-го року, то більшість людей взагалі не пам'ятають цей період. Вони не пам'ятають весни. Це було неможливо насолоджуватись цвітінням. І ця назва «Цвітіння та біль», вона дуже влучно передає стан весни минулого року. Також до рухомого пейзажу можна віднести роботи Жанни Кадирової «Російська ракета». Це наполовину волонтерський проєкт. Вона створила серію наклейок у формі ракети, яка летить, там видно такий хвіст за нею. І вона наклеювала в громадському транспорті ці снаряди і знімала шлях, який вона проїжджала з зображенням цієї ракети. Власне, ця робота була створена більше для європейського глядача, яка мала нагадати європейцям про те, що більшість українців живуть зараз у стані постійної тривоги і в очікуванні атак. І коли вона показувала цей проєкт в тому чи іншому європейському місті, вона завжди показувала шлях до цього міста з зображенням ракети на склі. Ще однією важливою роботою в цьому розділі є робота Катерини Бучацької «Ізюм Ліверпуль», яка була представлена в рамках культурної програми «Єврофестиваль» в Ліверпулі, в костьолі. І художниця разом з командою відзняла евакуаційний шлях від Ізюму до україно-польського кордону, який тривав добу. В цьому відео немає монтажу, окрім вирізаних кілька нічних годин, де з вікон потягу видно лише ніч. Ця робота була представлена на таких великих телевізійних екранах, які відповідають розміру вагонного вікна. Перед глядачем відкривається типовий український пейзаж, який медитативно заворожує, але в ньому немає заспокоєння, тому що коли ми розуміємо контекст цього зображення, глядач починає інтуїтивно очікувати появи якоїсь небезпеки. Для цього не потрібно дивитися відео протягом 14 годин, тому що це відчуття небезпеки, воно перманентне. Ти знаєш, там не відбувається ніяких змін насправді, але просто ось це нагнітання, яке відбувається у людини через знання контексту, це такий, це навіть не прийом, але така характерна особливість нашого сприйняття. Ось ця тема переміщення, вона дуже добре розкривається в есе Зебальда в книжці «Повітряна війна та література», там, де він описує досвід німців після килимових бомбардувань, коли дуже багато людей просто переміщали з місця на місце як сновиди. І ось ця неможливість віднайти власний дім, ось це постійне переміщення в кінці кінців переросло в таку національну традицію до постійних подорожей. Ще одна цікава риса пейзажу цього періоду – це олюднення зображення природи. Наприклад, у роботах Анастасії Пустоварової, в її пейзажах, які вона почала створювати навесні 2022 року, якраз після того, коли стали відомі перші наслідки воєнних злочинів російських окупантів на Київщині.
Як розказує сама художниця, вона в цей момент відчула повне оніміння і неможливість зрозуміти, як таке можливо в цей час. Вона намагалась уявити, що пережили ці люди, як можна взагалі таке пережити. І, власне, для неї, як для художниці, в центрі творчості якої завжди була людина, вона зрозуміла, що не може буквально зображати людське тіло. І тому вона починає зображати дерева, квіти, захід сонця. І через зображення природи вона розповідає певні історії. Цікавий момент те, що ці роботи першочергово були створені на папері. Це були такі швидкі ескізні замальовки, що є характерним також для перших місяців повномасштабного вторгнення. Для виставки «Ти як?» Вона відтворює ці роботи на склі. І саме створення робіт на склі стало для неї таким великим кроком віри, тому що в країні, де йде війна, де постійні обстріли, і скло як матеріал, який найперше руйнується від вибухової хвилі, то представити роботи в такому матеріалі – це такий знак довіри і до Збройних сил України, і до Бога, і до долі. Також, звичайно, якщо ми говоримо про пейзаж, то цими напрямками він не обмежується. Є дуже багато інших і проєктів, і робіт. Перед нами ще буде стояти задача повністю осмислити цю спадщину, повністю осмислити всі твори, які були створені в цей період, в цьому жанрі. Але ще хочеться згадати про пейзаж, який говорить нам саме про втрату дому. Такою роботою є робота Єви Кафідової «Тачанка та НЛО», де на фоні фотографії, яка зображує район Каховки, вона розміщує графічні зображення, які вона створила вже після виїзду з окупованої території, які були для неї як спогадами. І вона міркує про те, що все те, що відбулося, до сих пір сприймається як щось нереальне. Цікаво те, що вона створювала ці роботи ще до підриву Каховської ГЕС, і ми розуміємо, що, можливо, той пейзаж, який вона сфотографувала до початку повномасштабного вторгнення, можливо, його вже навіть не існує. І варто зрозуміти, що втрата дому – це теж є невиліковна рана, тому що коли ми, наприклад, їдемо в подорож, ми насолоджуємось цією пригодою, тому що ми знаємо, що нам є куди повертатись.
А багато людей залишилися без такої можливості. І хочеться в цьому ключі поговорити про серію Катерини Алійник. Це художниця з Луганську, але на час окупації у 2014 році вона вже не жила там, але продовжувала навідувати своїх рідних до 2021 року, коли з'явилось нове правило, що Луганськ можуть відвідувати лише люди з пропискою так званої ДНР. Таким чином, ця територія стала для неї ще більш закритою, невідомою. Ніхто не може зрозуміти, що насправді там відбувається. І вона починає серію, яка називається Medical and Political Fantasy, де вона зображає пейзаж буквально навпаки. Тобто вона звертається до зображення підземелля, але не в метафоричному сенсі, як це робив Данте, а в буквальному. Вона зображає зріз, ґрунтовий зріз і ті процеси, які відбуваються там. Це досить цікаво, тому що підземелля – це частина природи, природного ландшафту, який до нас завжди найближче, але який є найбільш невідомим і втаємниченим для нас. І в той момент вона починає роботу над цією серією як символ пасивності місцевого населення, яке спостерігає за тим, що відбувається на їхній землі. І ці рослини, які нагадують зброю або гранати, це як ця війна, яка корінням вже вросла в побут цих людей. І, як говорить сама художниця, після 24 лютого ставлення до цієї серії в неї змінилось. Від пасивності воно переходить до активної фази. Це підземелля стає окремим організмом. Ми бачимо там, окрім слідів рослинного та тваринного світу, сліди антропоцену, залишки побутових предметів, сліди поховань, сліди там, осколки мін та іншої зброї. Таким чином вона переходить від такої художньої геології в археологію, дістаючи ці об'єкти як артефакти нашого існування і нашої теперішньої історії. Зараз ми розглядаємо пейзаж як зображення навколишнього світу, як зображення природи і про те, що наш особистий історичний досвід ми не можемо відмежувати від того, що відбувається з навколишнім світом. Тобто вся ця історія, яку ми проживаємо зараз, варто її мислити як цілісне явище, яке зачіпає всі аспекти нашого життя, і ми не можемо зараз ігнорувати якийсь з них. І наш зв'язок з землею, який проявляється зараз, він стає особливо сильним, тому що, які б не були історичні та політичні передумови цієї війни, перш за все, вона відбувається на певній території.
І ми розуміємо, що вона є не просто ґрунтом, це простір, який наповнений дуже важливим змістом, більшим, ніж просто фізичне явище. І в той момент, коли земля стає об'єктом посягання, ми починаємо розбиратися в тому, а що ж таке насправді для нас є ця земля.